тому, що е, чого не вистачає. Е, люди, на яких ми орієнтуємося в своїй допомозі, так, військові ветерани, їх рідні, вони не мають достатньої інформації, ми це бачимо просто по взаємодії, по нашій аналітиці прикладній, яку ми спостерігаємо в робочих процесах. Цієї інформації недостатньо, де ти можеш взяти ту допомогу, безкоштовна вона чи ні, як довго вона може бути отримана, чи вона доступна, якщо я живу, наприклад, там в селі або десь перебуваю на якійсь там третій чи якій лінії фронту, наприклад. Да? Тобто ця інформація, вона зараз не дуже акумульована, і її шукають ті, хто її хоче знайти, і, на жаль, часто вона не є доступною для тих, хто вже в складному стані і не здатен її шукати, так, або просто не включається. Тому одна із наших задач, один із напрямів – це працювати на такий процес, щоб психологічна підтримка була доступною.